Взяли ребенка 3 лет, мальчик, забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русський фейк» на Українському радіо, в якій ми розбираємо найсвіжіші фейки і вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми розберемо чергові фейки, спрямовані на українських біженців у Польщі, а також російські вигадки про територіальні поступки, яких начебто почали дуже прагнути українці. Кремлівські телеграм-канали і користувачі соціальних мереж взялися розповсюджувати фейкову інформацію про те, що Польща скасувала виплати українським біженцям із 1 січня 2024 року. І як начебто доказ такого рішення, ці користувачі прикріплюють скриншот новини від 17 листопада, яку нібито опублікували на сайті польського уряду, називаючи це таким недружнім подарунком з боку польської влади для українців і звинувачуючи в цьому політику президента Зеленського. Після появи і поширення цієї інформації StopFake вирішив перевірити, чи дійсно польський уряд ухвалював таке рішення і повідомляв про нього на офіційному сайті. Як виявилося, вказана інформація не відповідає дійсності. Оскільки ані російські медіа, ані користувачі соціальних мереж не надали прямого посилання на новину про те, що виплати біженцям скасують, фактчекери вирішили самостійно її пошукати. Вони зайшли на сайт польського уряду, з якого нібито і було зроблено цей скриншот. На сайті є спеціальна сторінка для українських громадян, яка містить офіційну інформацію для біженців українською мовою. І ось серед опублікованих там новин виявилося, що немає інформації про те, що польський уряд ухвалив начебто рішення скасувати соціальні виплати для біженців з 1 січня. Досі актуальними є публікації, в яких можна ознайомитися з усіма існуючими програмами для допомоги. Ну і, звісно ж, почерк пропагандистів традиційний – це помилки. Слово «припинюється» українською мовою слід було написати як «припиняється». Але тут варто зробити ремарку, що польський уряд дійсно публічно заявляв про те, що, можливо, будуть скорочувати допомогу українським біженцям. У жовтні представник польського уряду Пьотр Мюллер у інтерв'ю агентству ПАП розповів, що рішення, прописані в законі про допомогу українцям, втратять чинність у першому кварталі наступного року і висловив сподівання, що просто не буде потреби їх продовжувати. Але станом на 25 листопада, як пише StopFake, польський уряд не говорив, що з 1 січня усі виплати українським біженцям буде скасовано.
Низка прокремлівських медіа поширила дезінформацію про те, що українці нібито висловили готовність піти на територіальні поступки заради миру з Росією. Зокрема, в російських виданнях можна прочитати про те, що люди перестали більше хотіти вийти на межі 1991 року. Отже, приводом для поширення такої дезінформації, а це без сумніву дезінформація, і ми це доведемо в ході нашого випуску, стало одне тільки речення у статті про війну в Україні, яку опублікувало видання Bloomberg 24 листопада. Автори матеріалу не писали про повальне бажання українців обміняти тимчасово окуповані території на мир із Росією. Журналісти Bloomberg натомість повідомили, що невелика меншість українців, яка дедалі збільшується, приходить до думки, що територіальні поступки Росії можуть стати неминучою ціною за мир. При цьому автори статті на сайті Bloomberg не повідомляють, звідки в них такі дані. Опитування громадської думки в Україні показують, що абсолютна більшість українців вважає неприпустимими будь-які територіальні поступки Росії. Згідно з результатами опитування, яке опублікував Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва наприкінці серпня цього року, 90,5% українців виступають проти пожертвування Україною своїми територіями в обмін на мир із Росією. Ідею віддати окупантам частину українських територій заради того, аби війна закінчилася, підтримують менше ніж 5% українців. Дещо відрізняються, але загалом ілюструють аналогічні настрої в українському суспільстві результати жовтневого опитування Київського міжнародного інституту соціології. Переважна більшість українців продовжує демонструвати неготовність до компромісів з агресором задля припинення війни, йдеться у дослідженні. 80% українців зберігають упевненість, що ніякі територіальні поступки неприпустимі, навіть якщо через це війна триватиме довше. Водночас КМІС повідомив, що з 10 до 14% зросла частка тих, хто готовий погодитися віддати Росії території задля досягнення миру і збереження незалежності України. При цьому автори дослідження окремо наголошують, що результати опитування необхідно розглядати виключно у контексті жорстких методів війни окупантами. Процитую уривок із тлумачення, яке було надано самими соціологами КМІС. Між нинішнім і попереднім опитуванням пройшло близько 4 непростих місяців із кривавими битвами та руйнівними обстрілами, і крім цього із внутрішньою політичною напругою через корупційні питання і складнощі у відносинах із закордонними друзями. Швидше за все, у багатьох українців на початок літа очікування щодо початку осені 23-го року були більш оптимістичними. Однак за всіх цих чинників абсолютна більшість українців духом не падає і зберігає упевненість у важливості продовження боротьби із ворогом, резюмуються у дослідженні КМІСу.
Таким чином, опитування громадської думки в Україні свідчать, що абсолютна більшість українців, як і раніше, вважає неприйнятними будь-які територіальні поступки Росії. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення. Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми її ширимо щодня, говорячи з друзями чи коментуючи щось у соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.